Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Одразу не подає, зараз чекають партнери, що вигадає їхній партнер, їхній футболіст на фланзі. Ще одна подача, ось на м'ячі. Ось нарешті можна виконувати. Знову подача від Акваша. Переривають її захисники збірної України. Потрібно вибити м'яч. Це робить Волошко. Кейкарі відпускає м'яч від себе і е, втрачає його Кейкарі. Швець тут, як тут був, Квіквінія. Квіквінія, проти нього Юнг Фучує. Квіквінія зміщується у центр, завдає удару і після рикошету у поперечину м'яч влучає. Ось так може атакувати збірна України. Володимир Квіквінія, форвард київського «Динамо». Втручається у боротьбу Квіквінія, його партнер підхоплює м'яч. Передача на нашого форварда, але знову ж таки трохи засильно, трохи далеко від е, того, як міг Квіквінія зустрітися з м'ячем. І дуже вчасно Еліас Лахті. Рідше з м'ячем перебували, були футболісти збірної України. Подача зараз з глибини зі стандарту. Небезпечно і заблоковано удар. Яблонський, здається, блокує удар Мендоліна. Вони тут удвох. Іде ще один навіс. Знову на Сердюка, але м'яч долітає до його партнера, який зіштовхнувся із голкіпером. Атакує фіни, проходить цей прихований пас, ще простріл, і тут самовіддано Степанов грає, але на добиванні футболіст збірної Фінляндії грає і забиває, відкриває рахунок наш суперник. Відзначається Тойву Койвуранта, тринадцятий номер. Не допрацювали захисники, там висловлював їм претензії Олександр Степанов за те, що не дали, навпаки, перепрошую, дали змогу зіграти на добиванні. Атакує збірна України Іванов. В нього є швидкість, але тут вирішує він віддати передачу. І після навісу Смотрицького м'яч іде за межі поля. Атакує збірна Фінляндії. Подача, але не долітає м'яч на дальній кут воротарського майданчику. Відбиваються наші захисники.
Пананен. Знову він втрачає м'яч. А ось тут невдалий пас назад, удар по воротах. Мендолін пробиває у воротарський кут. Степанов надійно грає. І саме він зараз штрафний виконує. Подача, хороша подача! Дуже прикро, що її ніхто не замикає. Левицький, здається. Дотепно, Сердюк зіграв удар і тягне м'яч Еліас Лахті. Ось цей момент, атака триває, ще раз тягне Лахті. Подвійний сейв в одній атаці від фінського голкіпера. Іде м'який навіс і набігає збірна України. Одразу декілька футболістів на ворота, що там буде удар від воріт, ніхто не влучає. І на цьому все. Збірна України зазнає другої поразки на цьому турнірі, програючи фінським одноліткам з рахунком мінімальним нуль один.
Ja ottelu on päättynyt Ukraina nolla, Suomi yksi.
Фіни у свою чергу другу перемогу здобувають.
Kiitämme kaikkia paikalla olijoita. Final score Ukraine three, Finland one.
І у вирішальному поєдинку фіни зіграють з греками, в обох, в обох збірних по дві перемоги.
Thank you for playing with this under sixteen UEFA Development Tournament match.
А наша команда, нагадаю, дев'ятого травня о десятій годині за київським часом зустрінеться з Угорщиною. Ми будемо вам пропонувати пряму трансляцію цього поєдинку. А сьогодні дякуємо за увагу.